Так, ось. Знаходжуся біля автомобіля. Візуально давайте спочатку покажу там нюансики. Ну, ясно, машинка підготовлена. Маєте розуміти, там десь підкапано, можливо, десь щось по чорний колір. На чорному кольорі. Ось такі є. Так, ідемо далі.
Оця ручка робить.
Та, да, воно і видно. Бачите, воно видно, воно видно.
Да-да.
Воно і видно. Так. Задня резина вам казали, тобто воно да, слабенька, її, будемо казати, її немає. Ну і вироботка тормозних дисків, в принципі, немає її там. Колодки, в принципі, потрібно буде заднє замінити. Так. Ну, бачите, чорний колір. Бачите, ясно, що людина підготовила, підкапала, там десь там підполірувала, це навіть не обговоряється. Дивіться, сидіння в такому непоганому стані. Зараз, поки машина діагностується, кермо в оригіналі. Да, є якісь там незначні підтертості. Тобто по цьому, по салончику. В принципі, все good. По салончику все, так, такого нічого я не бачу. Так. Йдемо далі. Ну, ясно, на порожику тут є таке сліди використання, будемо так говорити. Давайте прикрию. Всі стекла 8 роком, лобове не оригінальне, замінене, але хороше.
Лобове оригінальне.
Зараз, а може здалека. Зараз я підійду до лобового, так що здалека. Дивіться, бачите, тут є. Показую поки візуально. Все візуально. Він-код. Ясно, що капот під це. Восьмий год. Дивіться, воно просто поняли. Да, все правильно. Вибачаюся, я просто здалека поняли. Все лобове теж оригінальне в машині. Але має бути, поняли, яка тема? Тут має бути наклейка Ford, типа. Воно може, це просто, типа, яка. Тобто сама марка, да, може його міняли, да, поняли? Просто його поставили, типа, ну дивіться, ну коротше, ви поняли.
Що, то його мали міняти в восьмому році.
Бувають воно має бути Ford теж тут писати, на Ford, да.
На лобовому?
Да. Ну, зараз я десь почитаю.
Я впевнений, що ні.
Я просто недавно був дивився Форда і теж такого тільки бензинового 1.6. Точно пам'ятаю, що в нього аж лобове я навіть людям озвучив. Ну таке. Давайте зараз спочатку. Тобто дивіться, є от нюанси. Ясно, людина трошки. В мене потім претензій не було. Тута, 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 тута. Ось так. Відео, можливо, там, знаєте, не все. Тут, бачите, таке є. Тут. Машинка так гарна.
Так. Стан колодок. Хороші колодки, нові. Передні. По дисках, дивіться, в принципі, немає нічого, буртиків, нічого немає. Тобто все good. 18 року резина. Тобто, в принципі, протектора десь процентів там 30-40 залишилось. Давайте вам зразу покажу тут, що по салоні. От, верніше, тут є, бачите, коцики такі. Тобто, кажу, стеля, нічого не протерта, не прокурення, нічого. Ну, дивіться, є царапини по карті дверей. Це я просто людині просто показую, да.
Я ж знаю вашу процедуру, я ж не маю проти, я просто підказую, що не так.
А так, в принципі, салон кость в збереженому стані. Я вважаю, на такі роки. Тобто, в принципі, зараз далі будемо працювати. Так, дивіться, заднє скло міняне. Так, показує кришка багажника. Тепер йдемо по цьому. 98, цинк. 99. Тут вам показую. 126.
Жодний болтик не кручений.
Да, бачите, от нічого не кручене, воно просто міняне. Що в нас тут? Я так зрозумів, що немає, нічого немає.
Нічого немає. Балонники.
Балонник є. Ну, потрібно буде. Так, таке трошки треба прикультурити карти. Так, йдемо далі. 789. Так, кажете, тут аж 800, 400, 1000, 1000, там, грубо говоря. Зразу цю сторону вам показую.
Тут квадрат.
Да, щоб чи максимально, чи дійсно там немає більше. Ну, воно видно, воно видно. Да, видно так, що людина передумала, бачите, людина передумала.
Видно, видно. Воно мало перероблятися, але я передумав переробляти.
Я зараз поки кусочок 1500.
Восьмий рік машина пойдет.
Да, типа, то есть, ну, 1600. Ну, поняли, да? То есть нема там такого, що не б'ється, нема такого. Так, я... Ну, тут є вмятинка. Ну, воно видно, як зроблено, дивіться, воно видно.
Я вчора двері нічого не подав.
Не знаю, відео не покаже. Не покаже відео. Відео це не покаже вам. Таке проїхалися, кажу, по автомобілі.
В принципі, накладочки якась, типа це. Тут є вмятина, не побачив, бачите.
Вісіку переход
164, 148.
Що оригінал?
Все, тут все нормально, шпаклівки ніде нічого немає. Дверка 131, 131, 125. Так, 70, 57, 66, 78, 54. Пішли далі. Дверка водійська 133, 112. Так, пішли по пройому. 57, 72, 58. Так, тут, бачите, все, нічого не, ржавчини немає. 131, 119, крило 111, 122, капот. Ну, є, ну, в капоті вам казали, що є сколіки 118. Зараз поки так будемо дивитися далі підкапотниця. 117, крило 108, 108, 126, 126, зараз вам покажу 104, 95, 116, 116, 101. Так, по пройому правому задньому 61, 61, 67. Так. Тут все на місці, бачите, по дверях все чітко. Ось є він-код. 68, 58. Так. Тобто загалом, в принципі, так як людина казала по тій стороні, є нюанс. Ну, я кажу, десь кришка багажника не міняна, тобто не кручена. Тобто, в принципі, це що десь може десь стекло побили, то воно це. Так. Форд. Якась подушка. Защити немає. Двигун помитий. Антифрізик чистий. Людина скинула мені відео. Поміняно комплект ГРМ повністю по автомобілі. Помпа. Тобто, в принципі, все типу good. Бампер теж підфарбований. Десь від сколіків, да, типу щось, да, трохи? Ну, це таке, це розходники, будемо так казати. Ну і цей бампер фарбувався само собою, типа. Ну, можливо, не людина фарбувала, колись там, може, машина там, знаєте. Видно, ну, коротше, видно, будемо так казати.
По фарах рідня, все.
Да-да, по фарах я все людям це.
Це людина. Це ви так вже стали?
Ні, я не знаю.
А.
Хлопці, що там. Там що бачиш,
Двигунчик помитий, то в принципі, якщо на ямі там даже, то це треба буде. Потрібно буде. Що, проїдемося зараз, так? Да? Цей бампер теж фарбований. Ну, я так озвучую. Цей бампер фарбований теж. Ви фарбували чи ні, чи там десь? Ну, він фарбований 100%. Ну, ну бачите, даже, ну, коротше, він фарбований.
машина тут тільки помита.
Бачите, дивіться, от. Тут такі, якщо відео передасть, шигрень, типа. Ну, то есть, це таке це. Машині 2008 року. А, і тут є от, пробачайте, не побачив, на криші багажника чуть-чуть незначний жучочок, типа, а так, в принципі, все good. Що? Їде нормально.
Та може так треба було, може якийсь сусіда поспілкуватися.
Коліса прокачає нормально.
Я з Петриком потім зв'яжусь.
Нічого не б'є, по керму не б'є.
Катаємося.
Зараз ми там розвернемося далі. Тобто, в принципі, такого десь щось. Ясно, що. Ні, та так, машинка гарно їде, типу, то есть, ну. Машинка їде гарно. Тобто, бачите, он, їдемо соточку майже, дивіться, нажимаю на цей. В принципі, по керму не б'є нічого, то есть, ну, коліса нормально, все, зчеплення нормально.
Конечно.
Да. Так, Кость, дивіться, по помилках. Тобто по двигуну все, бачите, все чітко. Не постійно. Бачите, напряження акумулятора десь, можливо, десь щось акумулятор.
Новий акумулятор, 2 роки гарантії.
Десь раніше ви міняли.
Вообще новий акумулятор поставив, так. Був кончений акумулятор.
Ну, він, да, просто бачите, от. Щось бачу, щось якийсь моторчик, да, щось чуєте, чи це. А, так покажеться. Все нормально, все нормально.
Вот гарантійка на акумулятор.
Гарантійка на акумулятор. Бачите, по ключу було це. В принципі, по двигуну, по тому всьому все от. Зараз будемо дивитися далі.